Як часто доводиться працювати з стресом, конфліктними чи неадекватними людьми?
А із стресом постійно, постійно потрібно працювати. Ситуації часто є конфліктними, тому що, як правило, це дві опонуючі сторони. Уявіть, зникли гроші, гроші, так? І, відповідно, одна сторона каже, це вони взяли, а інша каже, сторона, ми їх не брали. От е, така історія. <clears throat> Тому завжди потрібно поліграфолог, хороший поліграфолог – це завжди хороший медіатор. Завжди. Е, Тому такі історії є часті, але і е, оплата за вирішення цих речей, вона також є досить суттєвою. І можна вирішувати все абсолютно так е, і ставити такі умови, при яких як одна, так і інша сторона буде задоволені. Е, Для прикладу, от я провів близько десяти тисяч досліджень. Я не міняю номер телефону з першого дня діяльності вже більше дванадцяти років. Я не отримую погроз, я не отримую претензій, я спокійно приїжджаю до цього офісу, я спокійно собі живу абсолютно, при тому, що я провів дуже велику кількість досліджень на дуже різні теми, з дуже великими грошима, з дуже великими питаннями, відповідальністю і тому подібного. Але я собі живу своє життя спокійно.